Вітаю! З вами Христина Лукащук. І перше, що я хочу зробити, це подякувати вам, бо ви виняткові. Я розумію, що мене дивляться не так багато людей, я не маю там мільйони підписників і навіть тисячі, але я ціную абсолютно кожного, хто дивиться, хто коментує і хто ділиться своїми думками, свої, своїм теплом і любов'ю. І е, недавно я розмовляла з е, донькою і кажу, що я розраховувала на, е, на критику, на різні хейти і так далі, е, бо чую скрізь, що воно існує. І так, я десь піднімаю, можливо, на якісь екстраординарні питання, але все ж таки трошечки відрізняються від, від того, про що, що відбувається зазвичай. І кажу, що цей мій відеоблог став настільки для мене цінним, затишним місцем, який можна порівняти до того, що коли була дитиною, їздила до бабці в село і приходила в гості до сусідки бабціної, і вона садила мене на крісло і випитувала різні речі, а я собі сиділа і оце там щось е, говорила, і все, що я говорила, вона тільки е, сприймала абсолютно все, хитала головою і казала: «М-м, а воно ще й так, а от, цікаво». І е, ця така непідробна, щира увага е, до мене, м, мені десь цього бракувало, і я е, розумію з ваших е, коментарів, що мої глядачі е, значно, ну, добріші, мають більше любові в серці навіть, ніж я. І я вчуся а, такому щирому, а, з тих щирих емоцій, бо в мене трошечки а, забагато внутрішніх, а, внутрішнього критика. От, так що я вам безмежно вдячна. Я дуже хочу, щоб у вашому житті були побільше таких людей, як, як в мене, мої глядачі, слухачі. От, і сьогодні я би хотіла, власне, поговорити, два питання підняти. Перше, що Я зрозуміла, що замало задаю собі питань і взагалі прожила е, більшу частину свого життя, не задаючи питань, що я роблю, для чого роблю. Десь інтуїтивно в мене було розуміння, що от треба те, те і те, і я собі так десь між тим всім, але я ніколи не прописувала, навіть не озвучувала, а що ти відчуваєш в даний момент, а чому ти це відчуваєш, з чим це пов'язано. І це виникло, з цього виникло моє наступне питання і наступне питання про те, чи існують якісь техніки, які працюють, і взагалі, чи працюють техніки, і які техніки я особисто використовую. Я перепробувала безліч технік, щоб, ну, з різних, різні запити і різні техніки. Деякі техніки працюють, напевно, не так швидко, як би мені цього хотілося. Деякі я не зауважувала, як вони працюють, а хочеться, щоб вже і, і, і відразу. І от, коли моя дитина була маленькою, там зовсім там два з половиною, три роки, ну десь така, що от з нею можна було вже е, говорити, вона вже все розуміла і відповідала, можна було спілкуватися. От, і коли вона починала хникати, плакати, е, я просто присідала е, до неї е, на рівні її очей, зупинялася, відкладала абсолютно все, що, чим я в той, в той момент займалася, там, чи працювала, мила посуд, читала, чи з кимось розмовляла. Я присідала от на її рівень, до рівня її очей і е, запитувала, а що сталося, чому так, чому ти плачеш, що ми можемо зробити. І цього було достатньо, щоб вона зупинилася і змінила тактику. <laughs> Звичайно, дитині треба уваги, коли вона починає хникати, щось їй не так. І це в секунду, ну, тобто це вирішувалося питання дуже швидко. І коли я бачила, що інші люди цього не роблять, в тому числі от її батько, їм було простіше там дати їй щось в руки, забавку, чи там на, на сьогоднішній день там ті планшети і все решта. І дитина на секунду ніби зупинялася, але далі воно все продовжувалося. Тобто я прийшла до висновку, що увага, безпосередня увага, конкретна увага до людини, до її емоцій вирішує питання. І я для себе цю техніку назвала зупинка.
Також я зрозуміла, що це дуже хороша техніка для себе самої. У мене була відносно там недавня історія, як я з донькою зустрічаюся у Львові, зайшли в кафе, і мені сходу дівчинка там запиталася: ви хочете присісти? І я така: серйозно, тобто у Львові присісти, ну це з тюремного жаргону, я хочу, щоб до мене зверталися українською і не питали мене, як я заходжу в кафе, чи я хочу присісти. Присісти українською мовою – це поприсідати, коли я роблю руханку чи щось в тому дусі. А ні, я хочу зручно вмоститися на кріслі і не присідати, і це просто, чи я хочу зайняти місце, і якесь спеціальне, чи, ну, тобто це зовсім не те питання було, яке я очікувала, і я десь така кажу: ні, я не хочу присідати, ніякої руханки робити, я прийшла сюди їсти. Дівчинка відійшла, підійшла інша, і ми, ми сіли їсти, мені все не сподобалося, але це інша тема. Повернуся до е, головної думки, що якби в той момент я зупинилася, оця техніка зупинки, яку я для себе е, вичислила з дитиною, якщо би я зупинилася в цей момент і запиталася, що тобі не так, е, я би просто подякувала, розвернулася і пішла. Ні, мені треба було продовжити. Все, що починається от з такого неприйняття, це не моє, просто не мій стиль, можливо, комусь це пасує, ну, без питань, але це точно не моє, мені просто потрібно було зробити зупинку і розвернутися. Зупинка важлива для того, щоб прийняти якесь рішення для себе. І це не обов'язково відразу я маю отримати відповідь, що сталося. Я можу, відповідь може прийти в цей момент, а може просто бути мені некомфортно. І от цього достатньо, щоб не продовжувати робити, не продовжувати робити замовлення, не продовжувати спілкуватися з людиною. Особливо я маю, я працюю як ілюстратор, маю час від часу якісь запити на співпрацю. І от коли людина сходу мені не подобається, тобто вона не відповідає на якісь там мої запитання, невчасно відповідає або пише мені без доброго дня, будь ласка, вибачте і так далі, а так суто а-ля ділові, бо в мене нема часу, бо я там мало не президент, І керую тут невідомо чим, і ну, це таке спілкування. І якщо мені зразу не подобається, я ввічливо кажу, дякую, мені це не пасує, і йду. І, власне, оця техніка зупинка, вона працює дуже, дуже гарно, якщо задавати собі питання. Точно так само я не знала, що я перестала злитися, бо я ніколи не задавала собі питання, що я відчуваю, і чи це злість, чи це е, смуток, чи це якась інша емоція. А це важливо розуміти, які емоції я маю, і важливо дозволити собі абсолютно всі емоції. Також для мене дуже гарною технікою є, от я вже про це згадувала в своїх відео зранку, коли я приймаю душ, я просто промовляю про себе слова, що дякую. По-перше, я дуже тішуся від води. Дякую, що я маю можливість прийняти душ і разом, намилюючи себе, разом з, з брудом я змиваю з себе всі застарілі установки, все, що було в моєму житті, принесло мені якусь користь, але вже є для мене неактуальним, щоб воно відходило разом з водою, з милом, зі всім. Дуже гарна техніка, я коли теж прибираю, мию підлогу, теж про себе говорю, що порядкуючи в кімнаті, змиваючи бруд, я очищаю свій простір внутрішній від, власне, застарілих, від того, що мені заважає. Я знаю, що мені заважає. Мені заважає категоричність, мені заважає критичність, критика до себе, якісь, власне, старі установки, які в свій час мені допомагали перебороти щось, щось там досягнути, а на сьогоднішній день вони вже не є мені необхідні. Я дякую їм за те, що вони були, і теж відпускаю. Також в мене проявилася думка, що кожна людина може собі придумати, ну, навіть не придумати, бо це не, не, не зовсім властиве слово в даному моменті, сформувати свою власну техніку, яка пасує для неї. І вона може сказати, що в цьому моменті я роблю оце, і це кінець, а це початок. І самому собі придумати е, Сформувати, <laughs> правильніше буде, сам ритуал переходу з одного, от я була така, це чудово, я зрозуміла, яка я, усвідомила, яка я, я дякую. Можна подумати, що є символом мого колишнього життя, власне, те, що ми, ну, прозріли, там якийсь, це може бути навіть умовно старий посуд, який в нас був тільки через те, що нам хтось його колись там подарував і так далі. Але я хочу змінити своє життя, я хочу е, мати тільки те, що моє, е, тільки те, що мені важливе, і я просто можу цей посуд навіть розбити, подякувавши перед тим, що це було, потішитися, що ми прозріли, і е, купити собі новий посуд, сказати, віднині в мене інше життя, моє життя, власне життя, неважливо, воно гірше чи ліпше, воно рівно таке, як я собі хочу. І якщо на даний момент в мене нема можливості мати саме ту річ, яку я хочу, я кажу, так, ця річ е, говорить про нові зміни, але я хочу е, щось іншого. І наразі я дякую за те, що маю, але я в планах е, маю те, що насправді хочу. Ну, бо не завжди нам вдається мати в даний момент все, що е, хочеться, але <clears throat> цей момент є, він є цінний. І, е, ну і, власне, е, ми маємо бути вдячними, і, власне, ця техніка вдячності, напевно, для мене є найважливіша. У всіх найгірших, найзрозумілих ситуаціях е, я дякую. Дякую за те, що є, за навіть коли я не розумію, що відбувається, я дякую за можливість е, прогресувати, рухатися вперед. І мені здається, що вдячність – це якраз співмірна дуже от з тією любов'ю, прийняттям світу навколо, що вона, ну, можна сказати, для мене є найбазовіша. Ну, так, ловлю себе на тому, що коли щось не так, коли все не так, я дякую. Ну, то це е, про техніки. І я впевнена, що в кожного з вас є якісь свої вже напрацьовані е, техніки, які, ну, якими несвідомо там ви користуєтесь.
Але це можна зробити усвідомленим. Мені сподобалася техніка, що можна теж, викидаючи звикле сміття з дому, теж прощатися з якимись от старими установками. Навіть якщо я не знаю, які саме це установки, я просто кажу, що я викидаю з себе разом зі сміттям все, що мені не потрібно. От, і, напевно, на цьому все. Мені буде цікаво, якщо ви поділитеся своїми е, думками на цю тему про різні техніки, чи ви користуєтеся, чи є сенс е, в техніках для вас. І е, якщо маєте якісь свої власні техніки, буду рада, коли ви поділитесь, почитати. Бажаю вам найкращого, бажаю за кожної, кожної обставини і в будь-якому випадку вибирати себе. І до наступних зустрічей!